Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, 4 січня 2024 року. Енергії дня дружні, а тому раціональне мислення буде сьогодні у нас працювати на повну. Також будуть актуальними питання матеріального світу, захочеться мати свою певну стабільність, можливо, захочеться проявити контроль над певними ситуаціями, а можливо, навіть і над певними людьми. А тому на цей день варто розуміти, що що б ви не робили, ви повинні проявляти свій здоровий глузд. І якщо ви для себе ви обрали якусь певну мету, то вам рекомендується діяти у певних рамках. Тому що ви самі собі вибираєте мету, самі собі встановлюєте певні обмеження, напрацьовуєте свою стратегію поведінки для того, щоб дійти до тієї мети. А тому на цей день можете діяти активно, тому що нам такі енергії благосприятливі, які будуть давати нам і правильне мислення, і обмірковувані дії, ваші дії, і вміння керувати цим днем собою і тими, хто вас оточує, не за допомогою сили певної, а за допомогою того, що ви зможете ну, проявити себе як захисник, як людина, яка володіє своєю структурою. І на роботі в бізнесі, хто на цей день працює, то це дуже гарний час, щоб започаткувати свій особистий бізнес. Можливо, хтось буде укріплювати своє професійне положення. І ну, на цей день іще такий будуть дуже вдалими, хто започаткує нові проекти. А якщо вам на цей день буде потрібна допомога, то можете звертатися до впливових офіційних осіб, які вам нададуть певну підтримку і допомогу. У особистих стосунках, ну, такі це стосунки, якщо ви в парі, то це ваш постійний партнер, чоловік або дружина, хто у вас є. І вам потрібно розуміти, що цей союз ваш такий має міцну під собою опору, і ви можете, ну, один на одного ніби і розраховувати, і чітко уявляти, що один партнер собою представляє перед другим. Тому ви повинні розуміти, чого хто хоче в цих стосунках, і що ці стосунки комусь з вас можуть дати. Тому на цей день ніяких ілюзій, ніяких фантазій. Загалом це день не для романтики, а для певних вирішень сімейних питань. Звичайно ж, у позитив для пари. Якщо для дівчаток, які не мають пари, то можуть бути цікаві знайомства з чоловіком. І порада на сьогодні.
Що б вам на цей день не довелося робити, які б вам би не довелось закладувати фундамент під певні ваші майбутні досягнення, можливо, якісь знайомства, або ще що ви на цей день для себе заплануєте, вам варто розуміти, що якщо хочете мати успіх, то беріть контроль над ситуацією в свої руки і будьте відповідальними за прийняті вами рішення. Можливо, на цей день, як я вже говорила, комусь доведеться звертатися за допомогою до впливових осіб. Це буде вам підтримка і розуміння ситуації, можливо, вам підказку якусь дадуть, або ви отримаєте вичерпну відповідь. Також на цей день час будувати довгострокові плани, налагоджувати і встановлювати певні зв'язки. Тобто, хто бажає для себе в цей день щось розпочати, завершити, там, напрацювати на майбутнє, у вас ці всі події будуть вдалими, але важливо вам налагоджувати стосунки з оточуючими людьми такими, щоб кожна людина, яка буде з вами спілкуватися в цей день, усвідомлювала і використовувала також свою силу. Не тільки до вас підкорювалася, а і про себе могла заявити. І вам потрібно саме таким чином налагоджувати союзи і контакти з оточуючими людьми. Також на цей день дуже актуальне питання буде відповідальності за свою родину, тому більше приділяйте часу. Можливо, декому потрібно ну, у родині своїй із своїми діточками, в кого вони є, сьогодні поспілкуватися або щось визначитися. Якщо в партнерстві, то визначатися про обов'язки, про відповідальність, хто за що відповідає у вашій родині. Це буде згодом вам полегшувати життя. Важливо тільки це все ніби визначити. І ще на цей день, якщо ви будете, ну, чогось досягати, йти до своєї мети, або просто діяти, або на роботі такі ситуації у вас будуть, то дійте, звичайно, в певних рамках і не порушуйте загальносприйнятних меж або законів. Тож на цей день, як завжди, і особливо на цей день, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчувати свою впевненість, стабільність, мати якесь матеріальне підґрунтя. Миру вам і гарного дня!